Дорогі підписники і читачі каналу Божественна Пектораль, щиро вітаємо вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці святкові дні стануть джерелом радості, тепла і благословень для кожного з вас. Нехай Новий рік принесе мир у ваші домівки, впевненість у майбутньому і натхнення у добрих справах. Нехай Господь веде вас своїми праведними дорогами, укріплює вашу віру і додає сил для нових звершень. Хай кожен день Нового року буде сповнений Божої присутності, а Його милість супроводжує вас у всьому. З вірою та вдячністю славимо Христа, який народився для нас.